Сніжинки – дивовижні створіння зими. Коли вони повільно падають, хочеться зловити їх і уважно розглянути. Вони такі красиві і абсолютно різні. Пролітають біленькі сніжинки і сріблясто на сонці блищать. Мамо, мамо, чому я сніжинку не умію ніяку піймать? Вже здається, що ніби й спіймаю, а відкрию долоню – нема. Лиш водичка з долоні стікає, лиш водичка в долоні сама. Каже мама здивовано доні: а чи знаєш, чому це так є? Бо у тебе тепленька долоня, а сніжок від тепла розтає. І помислила доня хвилинку, рукавичку наділа свою. Мамо, каже, тепер я сніжинку вже напевно, напевно зловлю. Я пропоную виготовити сніжинку із паперу, яка ніколи не розтане в долонці. Для роботи нам потрібно підготувати папір двох кольорів – блакитний та білий, олівець, ножиці, клей. Із паперу білого та блакитного кольору вирізаємо по 6 квадратів. Зверніть увагу на розмір. Ще нам потрібен один квадрат, з якого пізніше зробимо сніжинку, і круг для основи нашої сніжинки. Формуємо із наших квадратиків конуси. Края підклеїмо клеєм. Я це зробила заздалегідь. На круглу основу за допомогою клея збираємо нашу сніжинку. По черзі наклеїмо блакитні та білі промінчики. А тепер прикрасимо нашу сніжинку. Для цього посередині наклеїмо блакитну та білу сніжиночку. Подивіться уважно, як зробити таку сніжинку. Наша сніжинка готова, але її можна ще прикрасити. А тут ви проявіть свою фантазію.
Ось така сніжинка вийшла у мене. А яка у вас? Пробуйте, творіть!